Друзі, зараз я, і не тільки я, а ще з ХСКшниками, з моїми друзями знаходжусь в Карпатах. Вчора вночі ми приїхали. Ой! <laughs> Чуть не впав, так слизько. Ранкова роса. Вчора зранку, вірніше, вночі ми приїхали машиною до Дземброні і піднялися на стоянку під гору Смотрич, там де колиби, Смотрицькі водоспади. І ой, природа просто тут захоплююча. Не знаю, наскільки буде видно, ось позаду мене. Піднялися ми вранці із сонцем. Там внизу туман. Температура повітря взагалі супер. 11 градусів зранку було. Ось ми зараз будемо снідати і виходитимо на маршрут, будемо підніматись на Чорногірський хребет через гору Вухатий камінь. Ось я надіюсь, цей похід буде Дуже крутий на краєвиди. Ну, по-іншому, звісно, не може бути, тому що ми на природі, ми в горах, а це вже круто. Ось знову позаду мене. Не знаю, як сонце дозволяє передати картинку, не дозволяє. Ну, там дуже класний, класний туман. Вівчарі, які живуть ось цій колибі влітку, вже з самого ранку на ногах. <laughs> Навіть прокинулись від того, що один ходив, шукав корову, тому що вона десь пішла собі на нічну прогулянку і не повернулася. А наші вже снідають, чекають мене, так що будемо снідати.
Добрий.
Доброго ранку.
Идет у меня такая нычечка, если где-то закусочка, все, это не утенка, можно жрать сколько хочешь. Ну, мы все время собирали по
Бадьорий підйомчик з самого ранку, да?
Мясо будете? То поїжте, може сил наберете. Ні, дякую, ми снідали. Да? Надо было с собой принести. Чтобы не готовили. Погода красива. Все гарно.
Все, ми вийшли на маршрут, ідемо на підйом. Вже можна з цього місця, де я зараз іду, побачити вухатий камінь, якщо я не помиляюсь. І взагалі вже вихід на Чорногірський хребет. Ось я зараз повернусь. Позаду мене знаходиться ось там от Чорногірський хребет. От. Погода супер. Взагалі на цей період нашого походу обіцяють хорошу погоду. Надіюсь, що так і буде. Небо чисте, хмаринок практично немає. І температура повітря доволі така комфортна. Я ось іду в шортах, футболці.
І взагалі не холодно. Ой, класно. Класно. Ну, таким грибочком можна нагодувати сім'ю з 10 <laughs> чоловік.
Саныч! Навіть більше.
Така рука, як
О, да, положи руку. О, це от буде класно. Зразу.
Як пів руки до локтя.
це одна ладошка, друга ладошка і третя моя ладошка.
Да.
Шкода тільки, що гриб не їстівний.
Да.
О, стій, стій. А, я панораму не включу.
Але як... Ой, шнурочок заважає. Але як кажуть, гриби можна їсти всі, тільки деякі всього-навсього один раз. Так, ми дійшли до такого, скажімо, привалу. Я намагався дізнатися в хлопців, як українською буде привал. І ніхто з нас, чесно кажучи, не знає. Ось, дійшли ми до водоспадів Дзембронських або Смотрицьких водоспадів. Зараз тут зробили ось цю зупиночку на декілька хвилин. І ідемо, подивимось на самі водоспади. Декілька років тому я вже був, проходив повз ці водоспади, але тоді була жахлива погода, лив дощ, було доволі так прохолодно, і нам потрібно було швидко спуститися вже вниз в село. Тому ми навіть не зупинялись тут, щоб подивитись на самі водоспади. Зараз є така можливість, є час, щоб на них звернути увагу, скажімо так. Тому користуємось нею.
Дай помоги.
В Карпатах голодним не залишишся,
Все, ви показали, як росте, і я таке почав бачити.
Все поняв ти, да?
можна назвати цю картину.
А ще є. О, диви, яка ця.
Пасемося. Знайшли
Чорна, бач,
Велика.
ось.
А во брусника, о,
брусника чи?
Це що?
брусника червона. А, ні.
Брусника?
Брусниця?
Ні, брусника.
Да, чорну.
Вот, ні.
Українською вона по-іншому якось.
Вот воно, да. Оце брусника.
А я чорну знайшов.
Але ж.
Такий.
Да, о, а вон є червона, можна.
В смислі, брусника ж не чорна.
Будемо зараз
Ну я якусь
Ні,
шукати.
синю з'їв, тільки здоровий такий.
ні, то це
Це черніка.
Ні, черніка маленька, а це отака от
Щойно говорили так, ідемо далі,
Ні, во велика.
фігня.
бо тільки що в нас була зупинка.
Отака. Більша, це отака була. Ну я таких чернік в житті не бачив.
Ось.
Є.
Тим, що я купляю ці вирощені.
І зупинка закінчилась. Ми планували йти далі, але побачили оце поле і вирішили, як ті карпатські корови,
Ні, робити бізнес, збирати
Всю продають не з Карпат.
вівці,
черніку. Коротше, чим вище, тим більше їх воно.
попастися нам трішки і поїсти.
Тут знизу ще поз'їдали.
Ні, так ця чорненька — це чорніка, да?
Да.
Да, це чорніка.
А як українською?
Чорниця.
А, чорниця, точно.
Лохвина, по-моєму. Ні, лохина
Ні, лохина то інше.
лохина це
Я пан ще її голубіка.
Смакота. А ще позаду такі краєвиди. Дуже круто. Так, фото зробили, тепер відео.
Ша. Тепер відео давай. Кажи,
Як можна їсти таким макаром.
Себе зніми там, Кузю там.
Да, по одній штучці.
Це як Юрчик.
А можна отак,
ми їмо.
Як всі.
Як медведі.
як їдять всі. Да, як їдять ведмеді.
Як медведі.
Юр, диви, як вона збирається, диви. Опа!
О.
О, і ціла жменя.
І це вже тут визбирав.
І їмо.
Де воно тут взялося знову?
Яка смакота.
Коли встигло?
Сметанки ні в кого нема. <laughs> Тільки сахарок, ну він зайвий. А сметанка, да.
Солодка хороша. Красота. Все. План по черніки зробили.
Я бы отсюда не уходил.
Вітаміни взяли, да.
До вечера, наверное.
Якби так взяти і тако зробити. Ні, якщо б дуже багато,
<laughs>
Все добре, ну палатки буде незручно, да, розбивати.
то зажалися. Незручно тут ставити.
Трошки боком їхати треба буде знов.
Ну що, пошли?
Да.
Пішли.
Ідемо.
Йдем, бо від неї не відірвешся.
Черговий перепочинок, зупинка, віддихатись, заспокоїти дихання, ковтнути
Треба глотнути водички.
Водички і помилуватись краєвидами. Ну, а я буду не я, якщо я не вилізу на камінець якийсь, з якого можна побачити гарні краєвиди. А зараз сюди я піднімлюсь. От куди вже Артур Санич піднявся. Ми вже практично піднялися на вухатий камінь. Залишилося ще буквально якихось декілька десятків метрів. Вершина сама ось там, от десь, це частина вухатого каменю. Ось тут ми зробимо обідню перерву, а потім до місця нашої зупинки на ночівлю залишається буквально 2 кілометри. І якщо подивимось, якщо будемо встигати по часу, то можливо ще так без рюкзаків збігаємо до Попа Івана. Важко підніматися, тому що в лоб практично йдемо. Але саму складну частину ми вже пройшли. Одна із найприємніших процесів походу – це обідня трапеза.
А він половину чи скільки там залише, ще вам лишу. Да.
Це мій. Христя, де моя ложечка? О.
Вот моя є ложечка.
А от моя тут лежала. Угу, дякую.
А що у нас по чайку?
А коли буде готовий, ззаді тебе цей не.
На обід у нас бутерброди і бички.
В томаті.
<laughs> Не курки, а бички. Сейчас опа, опа, опа.
Бички, да.
Вот он.
Так, це 1 на 3, так?
Бичок. Да.
На трьох?
Я вже з'їв свого бичка.
Ну що, смачного. В нашій групі Кузя, він трішки боїться висоти. І в цьому місці, я думаю, що йому було би тут дуже так непереливки. Тому що... А, сонце світить. Висота тут така доволі, я би сказав, змушує задуматись і заграти кров у жилах. Кльово. Так. Так, ось так краще. А там уже Піп Іван Чорногірський. Я думаю, що ми на нього сьогодні все-таки піднімемось, тому що нам до нашої зупинки залишилось 2 кілометри, не так багато. І тим паче ми вже тут не будемо підніматися вгору, ми практично вже йдемо по хребту, і перепад висоти в нас залишається невеликий. А йдемо ми по хребту в тому напрямку до Говерли. Поїли, можна і поспати. Ось це повноцінний відпочинок. Де ще можна так поспати, як не в горах на хребті? Сама вершина вухатого каменю знаходиться трішки вище, ніж там, де ми зупинилися на перепочинок, на обідню перерву. Ось якраз саме зараз я на неї піднімаюся. Поки наші розслабляються і залягли в обідній сон, я вирішив зробити сходження на вухатий камінь. О, ну, щось мені підказує, що все-таки вершина ось той наступний камінець. Так, зараз я до нього підійду.
Так. Звідси виглядає той камінець вище, звідти виглядає цей камінець вище. Ну, я на вершині. Зараз перевіримо, чи дійсно це вершина вухатого каменю. Так. Так, все. Да. Ось я на вершині. Можна мене привітати. Ура! Розворот на 360. При цьому обережно, щоб не поїхати носом донизу. Кльово. Кльово, кльово, кльово. Так, ситуація така, що частина нашої команди пішла підкорювати Піп-Іван Чорногірський, а ми з Артур Саничем залишились на дежурство. Ну і заодно розіб'ємо намети. Щоправда, місця тут небагато, але в принципі для двох палаток, я думаю, місце ми знайдемо. Якраз ось саме зараз цим будемо займатися. Но моя мама каже, що «но» це не українське слово. Тому буду казати «але». Але я думаю, що тут буде чудовий захід сонця. Ось сонце там і заходить сідатиме там. Щоправда, не знаємо, чи побачимо ми вранці схід сонця, тому що схід сонця приблизно має бути за вухатим каменем. Ось туди, де смотрич. Будемо надіятись, що і схід сонця нам вдасться ліцезріть. Так, будемо розбивати намети.
Я думаю, що сьогодні такий прикольний, вперше 2000-ник, що іменно по-настоящему зайшов там Кузьміч, я, Христя, ні, що по-настоящему зайшов.
Ні, в мене другий. Для України. А чого, на Говерлі теж по-настоящему?
Чекай, чекай, він же говорить.
Що, з рюкзаком?
От Христя перший. Да?
Вот.
Маленький.
Да, Христя перше. Только у нас шампанского не хватает, чтобы Христя, бля, большое.
Да, зоряні ночі. А от Зиню Христю треба привітати.
Или хватает, короче.
О, я не казав, треба носити, носити.
Давай.
Бач, все-таки зміг.
Так що цей.
Давай, давай, молодець.
Христя, твій перший.
Вот, за Христю. А я черепашку включав сьогодні.
Христя, твій перший поход, твій перший двохтисячник.
По пам'яті.
Завтра їх буде, напевно, ще трошки.
Буде. Один точно. А післязавтра ще.
Опа, твоє шампанське.
Ого.
Тримай.
Гранд Імперіал.
Тримай. А тепер, ну що, давайте за це і вип'ємо.
О, это пластик?
А тепер давайте.
Стекло.
Ми
Заберемо.
Ура!
цокаємось.
Ура!
Заберемо і нічого тут не викидаємо.
Я думал, мы буду мешать в этом спирт. Бля.
А, хорошо.
Оце вже.
У нас сьогодні на вечерю борщ. Головний повар сьогоднішнього вечора Турсанич.
Так.
Ау.
Так, оці палки трохи, звісно.
Намагаємося зварити якогось борща.
Тож я тому і спеціально кинув їх в цей. Я їх забрав з території.
Червоний, значить борщ.
А її воду теж.
Знаєш, по вкусу теж борщ. Що там впало?
Да. Тисяч 10 я.
Ну все, це був останній інгредієнт. Зараз будемо сипати перець, соль, там, що ти сам ще любиш?
А це нам, щоб цю консерви потім пити, поняв?
Цю аджику таку ядрену.
Той, що в мене в рюкзаку лежав, да?
Ну, хай палки на вулиці отак лежать, ребят.
Ні, насправді перець перчений я не дуже полюбляю.
Ну я не думаю, що хтось ночі забере.
Тому я одразу Турсанича попередив, що
Далі туди можеш кинути, що там точно ніхто не кине.
ось тих грузинських спецій, які нам передав Шота, вірніше Андрію, в борщ не додавати.
Так. Що, поки Саныч доварює борщ,
О, сьогодні буде класний захід сонця. Ми з нетерпінням його чекаємо. Ось уже підходить час до того, як сонце повністю зайде. Вітруган. Ми зупинились практично на цій сідловині. І вітер сьогодні такий аж пронизує. Холодно, я одягнув куртку. Зараз я жалкую, що не взяв з собою пухову куртку. Ось. І здається, ще ніби не зовсім холодно, літо наче не закінчилось. От, по сьогоднішнім відчуттям, коли ми піднімалися до гори. Ось. Але вчора на Чорногірському хребті вже доволі холодно. Ось. Ну, спати, надіюсь, буде взагалі тепло. Хоча подивимось. Дощу не обіцяють, погоду обіцяють хорошу на завтра. Але вітер, звісно, трішки так некомфортно з ним. Ми вже повечеряли, а зараз будемо пити чай. Щоправда, ще потрібно дочекатись, поки він закипить. І я впевнений, що сьогодні спати ми полягаємо раніше, тому що вчора ми лягли спати в першій годині ночі. Ось. Сьогодні за рахунок цього вітру це буде швидше.